На Закарпатті встановлять ще один прилад для вимірювання якості повітря. За його допомогою можна буде дізнатись про ступінь концентрації наддрібних частинок, а також температуру, вологість та тиск. Завдяки цьому містяни стануть більш поінформованими про забрудненість повітря через автомобільні викиди та значні пожежі, зазначають представники громадської організації «Сейв Дніпро».
За даними ВООЗ, дрібнодисперсний пил в своїм форматі накопичення є одним з найнебезпечніших забруднювачів, тому закарпатці зможуть за допомогою такої станції моніторингу відслідковувати якість повітря і дбати про своє життя та здоров'я і життя та здоров'я своїх близьких. Подібних таких станцій моніторингу на Закарпатті є 4, і це буде п'ята.
Окрім приладу, який вимірюватиме якість повітря, в краї буде знаходитись ще один, який відслідковуватиме радіаційний фон.
З точки зору джерел заміру, то на Закарпатті є близько 11 джерел заміру, які роблять щоденні заміри, а такий прилад буде давати постійні дані і теж можна буде в режимі онлайн моніторити рівень радіаційного фону.
Інформація з отаких портативних станцій, вона оновлюється щохвилини, передається в мережу. Власне, ці дані також використовуються міжнародними партнерами, науковцями, зокрема німецьким міністерством захисту довкілля, яке щодня аналізує ситуацію в Україні, зокрема в контексті атомної ядерної безпеки.
Слідкувати за показниками станцій можна буде в реальному часі на інтерактивній карті в мережі інтернет. Для цього достатньо зайти на сайт SaveEcoBot.